Хвиля щастя.
Якщо відкрити Біблію, фактично з перших сторінок Біблії ми побачимо, що Бог завжди говорив до людей. Бог не десь такий трансцендентний, віддалений, він недалеко від нас, а навіть з першими людьми, яких він створив, Адама і Єву, він спілкувався. Його голос вони напряму чули. Сьогодні вже пройшло багато років, я б сказала, дуже багато років, більше шести тисяч років від того моменту. І сьогодні, на превеликий жаль, ми не чуємо так Божий голос, як чув Адам і Єва, можливо, навіть не так, як чув Авраам чи ще хтось із героїв віри. Але постає питання, чи обділив нас Господь такою можливістю все-таки чути його голос, і, можливо, чи дійсно сьогодні Бог говорить до нас? Ми це питання поставимо для нашого першого гостя. Сьогодні разом з нами пастор, священнослужитель, доктор філософських наук Віталій Мірчевич Гунько. Вітаю вас!
Доброго часу.
Дякую вам за те, що ви разом з нами сьогодні. І відразу от поставлю вам питання, яке ми поставили для наших радіослухачів, опитування. Чи вірите ви те, що кожна людина може почути голос Божий сьогодні? Як ви відповіли б на це питання?
Звичайно, звичайно, це безумовна реальна можливість, це не є щось з області фантастики. Ми сьогодні маємо можливість в різними способами почути голос Божий.
От тоді перейдемо вже, напевно, відразу до спілкування. Я знаю, що ми будемо сьогодні, наші, наші роздуми будуть засновані на певних двох відрізках і, або уривках, правильно сказати, із Святого Письма, саме з Євангелія від Луки і Євангелія від Матвія. Тому всіх наших радіослухачів, всіх, хто буде слухати наш ефір, можливо, в записі, зараз ми всіх запрошуємо вас, якщо у вас є Святе Письмо, Біблія, відкрити і також разом з нами досліджувати. І от перше від... питання до вас, пане Віталію. Чи говорить сьогодні до людини Господь? Як, коли і в яких випадках, власне, це відбувається?
Так, дуже дякую за запитання. Це надзвичайно актуальна і надзвичайно важлива тема, на яку, можливо, сьогодні в християнстві не так сильно кладеться наголос, як, можливо, на якісь традиції церковні або на якісь перекази. Тому що живе спілкування з Богом – це процес, який впливає особисто на людину. Це процес, який відтворює в людині втрачений образ Божий. Е, грецький філософ Сократ говорив таку відому фразу «Заговори, щоб я тебе побачив».
Угу.
Тобто, почерез мову, почерез спілкування ми можемо відкрити для себе, для себе образ Божий. І тому хотілося б перейти от конкретно до е, декілька, деяких біблійних уривків, коротко так, е, просто цитуючи їх, е, е, які підтверджують нам про те, що після гріхопадіння Бог продовжує спілкуватися зі своїм творінням.
Він е, не знаходиться десь віддалено, він не запустив процес на землі і не залишив її, і не покинув її, як вчили деякі християнські течії, а Бог сьогодні приймає активну участь в житті людей і в житті землі. Ну, найвідоміший, напевно, текст, записаний в посланні до євреїв, перший розділ, перший вірш. Багаторазово і багатьма способами Бог говорив колись до батьків наших через пророків, а з останніх же днів Він говорив до нас через Сина, якого зробив спадкоємцем усього і яким створив віки. Тобто апостол Павло нагадує своїм слухачам, до яких він писав, писав цього листа, про те, що момент спілкування з Богом – це є надзвичайно важливий момент для людини. І, звичайно, ми зустрічаємо методи комунікації між людиною і Богом. Це через Святе Письмо, через пророків. Господь говорив через ангелів своїх, наприклад, з Гедеоном, з Марією, з Захарією. Ну і найважливіша вістка, найважливіше откровення Боже або е, момент спілкування між Богом та людиною – це було через Сина Ісуса Христа. І скажу вам про те, що це не було щось таке дивне в Біблії, от буквально декілька речей. Книга Суддів, перший розділ, говорить про те, що коли сини Ізраїля запитали Господа, хто з нас має виступити першим проти хананеян, Господь відповів: Юда нехай виступає. Тобто ми бачимо відразу, що відбувається діалог між е, ізраїльським народом та е, Господом. Для Давида це було, звичайно, також таким е, річчю такою зрозумілою, тому що в першій книзі Самуїла, в двадцять третьому розділі, другий вірш написано, що спитав Давид Господа, чи йти мені і бити тих филистимлян? І Господь відповів: іди і побий филистимлян. Ми бачимо, що Давид спілкувався з Богом, а про Мойсея взагалі сказано, що він спілкувався з Богом, як людина спілкується віч-навіч з іншою людиною.
Я перепрошую, і вибачте, що я вас переб'ю, а як вони отримували цей голос?
Сьогодні ми беремо...
Це було якесь видіння для них, це вони бачили напряму Бога, який з ним спілку... з ними спілкувався. Чи от що говорить про це Біблія? Яким чином Бог говорив тоді?
Ви знаєте, я, ну, якщо говорити про те, як Бог спіл, як Бог спілкувався через ангелів, то люди бачили ангелів у в явній такій видимій формі, як, наприклад, той же самий Гедеон, який бачив ангела, який прийшов до нього. А якщо Давид, якщо розповісти і сказати про Давида, то я так думаю, що внутрішнє, такий абстрактний вираз, можливо, внутрішнє вухо його було відкрите, або він чув от справжній голос Божий, в якому він не сумнівався. Навіть е, такий сумнозвісний пророк, як Валаам, він також чув голос Божий, який говорив йому щось робити, або йти, або не йти.
Ну, достеменно сказати, як цей процес відбувався, ну, Біблія нам не відкриває, але вона просто говорить нам, що Давид спитав, Господь йому відповів. Значить, ось ця комунікація вже між ними була налагоджена, і він е, чітко знав голос Божий.
Угу.
А, в, до,
Так, так, будь ласка. Угу.
в доповнення цієї думки я хотів би привести уривок із книги Євангелія від Луки, де дуже гарно змальована картина, коли Бог говорить до людини, людина чує голос Божий, але в нашій сьогоднішній розмові я хотів би сказати, що голос Божий людина може почути завжди, а от підкоритися голосу Божому – це ще більш велике мистецтво і ще більш велика віра. Тому що е, саме в Євангелії від Луки описується нам про те, що за днів часа Ірода юдейського е, був один священник на ім'я Захарія із черги Авії, його жінка з дочок Аарона на ім'я Єлизавета. Ми дуже добре знаємо всю цю історію, щоб не забирати багато часу, говоримо про те, що написано, що коли він молився, ангел Господній з'явився до нього і сказав: «Не бійся, Захарія, тому що твоя молитва почута». Ми бачимо, що е, власне, ось такий цікавий момент, коли люди е, моляться і хочуть почути голос Божий, почути волю Божу, Господь посилає у відп- на відповідь на це прохання свого ангела Габріеля або Гавриїла, який перекладається, ім'я якого перекладається е, «сила моя Бог» або «моя поміч Бог». І ви знаєте, що ось цей момент, е, момент, що Господь хоче спілкуватися зі своїм творінням, хоче відповідати йому на особистому рівні, це, це велике благословення для, для кожної людини. Ми читаємо про те, що Захарія почув голос Божий через ангела, який приніс йому добру вістку, але трагедія всього його е, релігійного життя була в тому, що він не повірив. Саме чому я кладу наголос на цій другій половинці цього діалогу, тому що ще раз кажу, що почути голос Божий можна, читаючи Біблію, під час молитви, як це було в книзі «Діяння апостолів», коли в тринадцятому розділі написано, що коли апостоли постили і молилися, вони почули голос Святого Духа, і Дух Святий сказав: «Виділіть мені на, на служіння Павла і Силу». І ось е, вони почули реально цей, або чули цей реальний голос. Наскільки це важливо в житті питати, питатися, щось запитуватися і питати волю Божу, це також дуже важливо, тому що воля Божа пов'язана з прийняттям рішення. Коли ми щось робимо самі, не питаючи в Бога, яке його бачення по відношенню до того чи до іншої справи, ми завжди попадаємо в скрутні ситуації. Як це написано, наприклад, в книзі Ісуса Навина, дев'ятому розділі, коли що написано, що сини Ізраїлеві взяли хліба, а голоса Божого або е, волі Божої не запитали. Вони не поцікавилися, яка воля Божа щодо цього питання. І повертаючись до нашої історії з книги з Євангелія від Луки, щоб якось так сфокусувати нашу історію, ми бачимо про те, що Бог завжди готовий говорити до людини і відповідати. Але ось цей канал спілкування з Богом іноді може бути, може бути зайнятий. Ну, щоб привести такий приклад, колись в вісімдесяті, сімдесяті роки в Радянському Союзі е, можна було придбати радіоприймач і на хвилі ловити ту чи іншу релігійну програму. Але ось величезна кількість військових, які були розташовані вздовж кордону, займалися тим, щоб проставити такі глушники, які би гасили оцей радіосигнал, щоб людина, яка з іншого боку кордону, не могла чути, не могла почути ось цей голос свободи, голос волі, який лунав з іншого боку.
Угу. Блокували. Угу.
І мені здається, що сьогодні в сучасному християнстві дьявол розставив такі глушники сигналу, щоб людина не могла почути голос Божий, щоб отой канал, по якому міг, могла би людина почути волю Божу, голос Божий, щоб він був або зайнятий чимось іншим, або був не налаштований на відповідну хвилю. Якщо ви включали не ту хвилю в радіоприймачі, ви, звичайно, що не могли почути те, що ви хотіли. Як це відбувається практично, в практичному житті? Бог говорить до нашого розуму, до наших думок, тому що наші думки – це те, що формує нас і те, що приймає центр прийняття рішень. Ви знаєте, що людина кожного дня приймає близько чотирьохсот рішень. Маленьких рішень, невеликих. Перейти дорогу, не перейти в цьому місці, їхати з такою швидкістю, з меншою, йти на роботу, не йти на роботу, встати вранці, почитати, помолитися, чи зразу бігти до роботи. Ми приймаємо близько чотирьох. І ці всі рішення, невеличкі рішення, вони складають велику, велику картину з маленьких пазлів нашого життя. І кожне рішення, воно несе за собою ті чи інші наслідки. Як в даній історії про Захарію. Захарія прийняв рішення почути голос Божий, і він його почув. Бог з ним говорив. Але проблема була в тому, щоб повірити і підкоритися голосу Божому. Це було набагато важче. Практично він не міг це зробити. Яким е, сьогодні ще методом можуть бути розставлені глушники, які е, ну, можуть не давати людині почути голос Божий в її житті?
Угу.
Ви знаєте, що коли ми молимося, е, і отак залишаючись після молитви в тиші, ми можемо відчути, як Господь говорить особисто до нас і готовий нам дати якісь ті чи інші вказівки. Про Ісуса Христа написано, що Він прокидався кожного ранку і готовий був прийняти волю Божу на новий день. Е, готовий був почути і від, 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 кажуть, від, відмінити свої плани або змінити свої плани відносно того, які були на користь планів Божих. І це надзвичайно важливо в сучасному християнстві. Надзвичайно, тому що живе спілкування з Богом, коли Господь нам говорить, це є захист, це є протидія спокусам, це є сила для перемоги, і це надзвичайно важливо.
Ви знаєте, надзвичайно важливі дійсно ви думки говорите. І от сьогодні людині, власне, що може заважати почути оцей голос Божий у наш час? В даному випадку, якщо людина навіть молиться, отак як Захарія, він молився. Я так розумію, коли ми читаємо цю історію, вони вже були похилого віку люди, і виходить, що вони навряд чи молилися зараз про народження дитини. Тобто це відповідь, можливо, Бог послав, ну, на нашу думку, з певною затримкою. Так, вже пізніше відповідь на, на їхню молитву про прохання, про народження їхньої дитини. Але Бог відповів. І от коли Бог йому відповів, він не повірив або не сприйняв це так, як ви сказали. От скажіть, будь ласка, що заважає людині почути Божий голос? І взагалі, які наслідки ігнорування його голосом, якщо Бог нам щось, можливо, говорить, а ми не хочемо це прийняти?
Да, це, це справді дана історія, вона дуже гарно розкладає і показує всі причини і наслідки. Захарія був віруючою людиною, як багато із сучасних віруючих людей, ходив в храм, молився. Він не просто був віруючою людиною, він був професійним священником. Це була його частка його життя. І ви уявляєте собі, яка трагедія бути віруючою людиною, молитися до Бога і в момент іспита такого життєвого не скласти цей іспит, не повірити в того або не повірити тому, кому ти присвятив на служіння все своє життя. Це, напевно, найбільша трагедія, яка може бути. Наслідком того, що він не повірив, або чому причина, чому він не повірив, тому що, ви знаєте, нам іноді заважає повірити голосу Божому, заважають повірити деякі такі практичні речі, а саме наш життєвий досвід. Його життєвий досвід говорив, що він в преклонних роках, жінка його вже така е, похилого віку, і звичайно, що його логіка е, підказувала, що це неможливо. Тобто, опираючись на власну логіку, на життєвий досвід, ми можемо втратити віру в Бога, для якого немає нічого неможливого. Друга причина, по якій люди сьогодні ну, не чують голосу Божого, тому що у них просто на це немає часу. Ми настільки заклопотані, ми зайняті, ми забігані, ми вирішуємо величезні проблеми, і у нас немає часу зупинитися, щоб побути наодинці з Богом і щоб налаштувати наш е, радіоприймач нашого мозку на хвилю Божу. Ми зайняті іншим потоком інформації, наш розум забитий величезними обсягами інформації, яка нам не завжди потрібна. І ось цей канал спілкування з Богом буває зайнятий. Знаєте, як телефонна лінія колись була зайнята, і люди не могли подзвонити один до одного, тому що людина в цей час спілкувалася з кимось іншим.
Ще яка причина, можливо, бути, може бути, чому людина не готова почути голос Божий, тому що е, має якесь своє вже упереджене бачення, як би вона хотіла, щоб Господь їй відповів. І коли Господь відповідає по-іншому, людина каже, ну це, напевно, мої думки, це, напевно, от я щось сам собі сказав, або щось сам собі так з, з, е, сформував. І от невідкритість або не, не, неможливість прийняти волю Божу іноді е, зупиняє можливість Богові щось нам сказати. Ось це такі, на мою думку, основні фактори, які заважають людині почути, почути волю Божу і почути його е, голос, який звучить до нас.
Дуже дякую вам, пане Віталію. Останнє таке питання. Є якісь практичні поради, як відрізнити голос Божий от від своєї думки? Якщо от ти хочеш почути, власне, Божий голос, молишся про це, прагнеш Божої волі, але от як дійсно людина зможе зрозуміти, що це саме Бог до неї говорить?
Звичайно, це, це момент такий, що будь-яка, будь-яка вістка, вона перевіряється Словом Божим. Якщо те, що Господь тобі відповідає, воно, воно узгоджується із Божим Словом, тому що Бог ніколи не говорить по-різному. Якщо Бог сказав, що це біле, він не буде казати, що це вже чорне. І якщо Господь сказав нам щось в своєму слові або відкрив нам якусь істину в своєму слові, то це слово говорить до нас, як нам потрібно жити. А якщо це якась індивідуальна ситуація, яка не змальована в Божому слові, ну, наприклад, вибір супутника життя, чи вибір професії, чи, можливо, вибір е, країни, в яку людина хоче переїхати, тут потрібен індивідуальний підхід, індивідуальна молитва і індивідуальне Боже відкриття в твоєму житті. А, потрібно бути надзвичайно відкритим для прийняття волі Божої, щоб її почути і не спробувати формувати, е, форматувати волю Божу під своє бажання. Знаєте, якщо от це співпадає з моїм бажанням, ну це воля Божа. Якщо не співпадає, ну, можливо, я щось не те почув.
Угу.
І ось це є надзвичайно таким важливим.
Я надзвичайно вдячна вам дійсно за таку конкретику, все лаконічно, все настільки розставлені моменти в цих всіх історіях, що а, взагалі дійсно питання стосовно того, чи можна почути Божий голос, мені здається, дуже явно сьогодні для наших радіослухачів і для нас прояснилося, що Бог сьогодні говорить, його голос можна почути. І Бог, більше того, Бог хоче до нас говорити. І якщо ми почуємо цей голос Господній і підкоримося найголовніше цьому, ми дійсно отримаємо те благословіння, яке Він для нас приготував. А Біблія говорить, що не бачило око, не чуло вухо і навіть на думку не спадало людині, що Бог приготував для нас. І я б сказала, що цей вірш, напевно, можна застосувати як і до майбутнього, тобто Нового Єрусалиму, нової землі, так і до сьогоднішнього нашого життя ще на цій землі, коли ми довіряємо Богові, коли ми шукаємо Бога і шукаємо Його голосу, хочемо почути цей голос, Бог для нас щось приготує надзвичайно велике, прекрасне, навіть якщо ми думаємо, що воно а, так не є таким. Тому я вам дякую, пане Віталію, за цікаву, не просто цікаву, а змістовну, дуже змістовну розмову. І хотіла б попросити вас помолитися на останок нашої розмови за наших радіослухачів і попросити вас такий невеличкий якби підсумок нашої розмови. От що б ви хотіли б чи побажати кожному, хто нас сьогодні зараз слухає, чи от що ви ще хотіли б додати до цієї теми?
Я хотів би побажати собі і всім нашим радіослухачам скористатися великою милістю Божою, це знати Його волю, чути Його голос і підкорятися Його слову. Це моє таке щире бажання для всіх.
Дякую, я приєднуюсь до ваших побажань і завершимо наше спілкування молитвою. Помоліться, будь ласка.
Так. Люблячий наш Небесний Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти полюбив кожного із нас і подарував нам Твого Сина Ісуса Христа, який говорив до нас через своє Слово, через Святу Євангелію. Боже, ми просимо Тебе, поблагослови всіх радіослухачів, які сьогодні мають переживання в своєму житті, мають випробування. Господи, допоможи нам навчитися завжди чути Твій голос і підкорятися волі Твоїй, і приймати рішення, які узгоджені з Твоєю волею. Благослови нас в цьому, в ім'я Ісуса Христа просим. Амінь.
Амінь. Сьогодні разом з нами і відповідав на наші запитання пастор, священнослужитель, доктор філософських наук Віталій Гунько. Пане Віталію, я думаю, я висловлю бажання всіх наших радіослухачів, всіх, хто нас сьогодні слухав, що ми будемо дуже раді вас чути ще в наших ефірах з такими змістовними, глибокими темами. Запрошуємо вас, будемо завжди раді чути.
Хвиля щастя.